Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Ви просили робити мене відоси без сценарію, без підготовки, тому я вирішила просто поговорити з вами під макіяж. Таке ви теж просили мене робити. Тому сьогодні я буду готуватися до зйомки нормального відосу, який я вам обіцяла про мужиків, або він вийде до цього відосу. От, і зараз я буду фарбуватися, зараз я нанесу цей бальзам для губ. У мене є таке яєчко, воно дуже дивне. Тут є така паличка, і треба отак наносити маску для губ. Ось, і будемо починати. Макіяж я буду робити дуже простий, щоб не особливо відволікатися на нього. У мене тут таке плаття в стилі сімдесятих, не знаю. Я вирішила дві косички зробити, не знаю чого. І ми поговоримо з вами про останнє інтерв'ю, яке подивилися саме про Льошу Дурнєва. Льоша Дурнєв дав інтерв'ю Єфросиніної. Нарешті всі думали, що це буде просто якесь хайписько, це буде отвал башки, це буде такий хайп. А, насправді це було дуже нудно. Маша Єфросиніна скакала навколо нього як тільки хотіла. Льоша Дурнєв не хотів їй давати нічого. Я не знаю, чого ти приходиш на інтерв'ю, якщо ти нічого не хочеш говорити. Він просто мовчав майже все інтерв'ю. Я не знаю, що це було. Це було дуже нудно, я навіть до кінця не додивилась. Так, я сховаю волосся. У мене на обличчі тільки тональний... Ні, це навіть не тональний крем, це бібі-крем. І у мене вже зроблені брови, щоб я на них не відволікалася, блін. Якісь плями на них. Не знаю, потім розберемось. Я в темряві фарбувалась, тому що в мене не було світла. Знаєте, що стосовно Льоші Дурнєва, я скажу, ви знаєте вже, коли подивились моє попереднє відео про найгірших мужиків шоу-бізнесу, і Льоша Дурнєв попав туди. Стосовно його політичної кар'єри. Так от, мене бісить, що він дає інтерв'ю тільки своїм дружкам, типу Єфросиніної. А Єфросиніна дуже дивно, знаєте, у неї з кордонами, вона вважає, що вони вже друзі після того, як він просто був ввічливий з нею. Так само вона дуже швидко називала Олю Поляковою своєю подружкою. І вона почала називати Льошу Дурнєва своїм другом. Ну, це дуже дивно. Ну, коротше, він дає інтерв'ю тільки тим, хто добре до нього відноситься. Гордони, Єфросиніна і Раміна. І ніхто не питає його про його політичну кар'єру. Ніхто, ніхто не питає про те, що він писав в Фейсбуці всяку хрінь про небес... Небесну сотню, що він підтримував шаря. Коротше, ніхто його про це не питає. Мене це бісить. І ви скажете, що це війна, не треба, типу, сратись між собою, але його ніхто про це не питав і до війни, до повномасштабного вторгнення, якщо бути точнішим. Тому ось таке. Для мене це дуже дивно. Я підкреслюю свої вилиці, тому що вони у мене є, вони у мене дуже гарні. І я їх підкреслюю, щоб моє обличчя мало якусь форму. Тому що у мене обличчя від природи воно овальне. У мене немає підборіддя, у мене немає якихось чітких, я там, я не знаю, ліній. Тому мені доводиться якось хоча б якусь форму цьому обличчю формувати. І якісь покрасніння, я їх не замазую, я не знаю, вони мені не заважають, я не комплексую, мені пофіг. Якщо мені пофіг, чому вам не пофіг? Тому не звертайте увагу також. І стосовно Льоші Дурнєва, знаєте, мені ще не сподобалось, як він відзивався про Дашу Астаф'єву, що, типу, вони ж якось товаришують, вона завжди про нього дуже ніжно говорила, що Льоша то, Льоша то. А він якось так обезцінив ці відносини, сказавши, що просто у неї гарні цицьки. Я не знаю, це дуже дивно. Знаєте що, стосовно його відносин, стосунків, вибачте, кажуть, що насправді у нього є стосунки. У нього є стосунки, просто він їх приховує. Колись у нього була ота дівчинка у чотирнадцятому році, про яку розповідала Маша Єфросиніна, да, якась білявка у нього була. А, блін, у мене тут щось червоне. Боже, що я наробила? Зараз у мене є б'юті-блендер. І так, то були його єдині довгі стосунки. Більше про його стосунки нічого не відомо. Я взагалі довгий час думала, що він якби гей. Але наче ні, ніхто не знає. Але все ж таки я продовжую думати, що він гей, тому що, знаєте, зазвичай отак свою сексуальність, яку гіпертрофовано, виносять на показ тільки ті, у кого насправді цієї сексуальної, сексуальності немає. Тобто він так розповідає про жінок, скільки у нього багато жінок, що мені здається, у нього не так багато жінок, як він розповідає, може у нього взагалі жінок немає. А може взагалі йому стосун... стосунки його не цікавлять, може він асексуал, ніхто не знає. У мене, знаєте, яка проблема? Е, уже лютий місяць, у лютому місяці взагалі такий авітаміноз починається, хоча я наче вітаміни якби приймаю, ну, у вигляді їжі, плюс я п'ю вітамін Д. Але у мене все одно ось дуже світла шкіра, і вона починає бути такого зеленого, неприємного кольору вже, тому що сонця немає, сонця їй не вистачає, коротше, я починаю виглядати дуже паршиво. Мене це бісить, але я змирилась. Так, тепер я, на, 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 тепер я буду наносити пудру. Пудра у мене розсипчата, якась сама галіма, їй сто п'ятдесят років, але мені пофіг. Я її все, все одно після відео я змию. І, коротше, да, я хотіла зробити на це інтерв'ю взагалі якусь реакцію, огляд, як я роблю це зазвичай, але воно було таке нудне, Льоша там був такий неприємний, що взагалі я про це говорити не хочу. І ще я подивилась інтерв'ю, зараз вам скажу, Вікторія Панасенко, це наша міс Україна Всесвіт.
І це було, знаєте, доволі цікаве інтерв'ю для мене, тому що для мене по-новому відкрилась взагалі вся ця історія з мізками. Міс для мене було щось таке поверхневе, абсолютно тупе і так далі. На ділі, знаєте, я зрозуміла, що це важка робота, що це дуже важко, це, і це доволі таки цікаво. Всі так люблять, знаєте, чмирити гарних дівчат, що ось вони такі поверхневі, їм там повезло з їх красою, це такий лукізм і так далі. Але насправді вони такі гарні, тому що вони багато працюють над собою, це дуже важко бути такою гарною, і для мене це якось, знаєте, я не те, щоб це обесцінювала, але для мене це тепер виглядає не так поверхнево, як раніше. І там же всякі ідеї, тобто, да, на Міс Україну, ну, всесвіт уже йде дівчина, яка хоче займатися там якоюсь соціальною активністю, благочинністю, чимось таким. Тобто, крім краси, ти ще відповідаєш за якийсь імідж своєї країни. Ця Вікторія Опанасенко доволі, знаєте, гідно це робить. У неї дуже конкретна політична позиція, при цьому вона поводить себе дуже гідно. Мене, знаєте, що не сподобалось, коли був оцей скандал з фотографією, де вона з руснею не хотіла фотографуватись. І вона там попросила якби посунутись, щоб поряд з нею не стояти. І виявляється, організатори зробили їй за це, ну, наче виговір, да? Що, типу, це було непрофесійно, як це так, такий скандал, навіщо вона влаштувала цей скандал? І їй довелось якось там виправдовуватись, пояснювати, чому вона не хоче стояти з росіянкою, що вона не хотіла там, щоб її використали заради руснявої пропаганди. Коротше, це капець. Це так несправедливо, так? Що чмирять знову ж таки не цю росіянку, яка влаштувала цю провокацію, це була саме провокація, хоч Вікторія Опанасенко не хоче цього визнавати. І навіщось вона, типу, я нічого не можу сказати про цю дівчинку, вона непогана. Ну якби ні, вона погана, тому що вона влаштовувала провокацію, вона підходила там робити фотку. Вона займалась пропагандою, вона хотіла витягнути русняву пропаганду. От. Ну, Вікторія ж Опанасенко вся така міс повинна тримати імідж.
І фіг з нею. Коротше, знаєте, що мені ще не сподобалось? Олицька. Мені не сподобалась Олицька. Всі мені писали, коли я робила реакцію на Холостяк, я там зачморила Олицьку за те, що вона задає абсолютно тупі, гидомерні питання, як то кажуть, знаєте, є такий грубий вислів «без мила в жопу». От Олицька – це без мила в жопу. Як вона почала ем, якби додалбуватись до цієї Вікторії Опанасенко стосовно того, є у неї чоловік чи ні, що за чоловік їй подобається, з яким чоловіком вона живе, вона прям така, ось ти живеш з чоловіком. А Вікторія Опанасенко така, ну я не живу з чоловіком, я вам не казала такого, що я живу з чоловіком. Ну тобто, да, вона намагалась і силою, і насильно, і добровільно всіми шляхами, щоб Вікторія Опанасенко розповіла, що ж там у неї в особистому житті. І мені так сподобалось, як ця Вікторія відповіла, вона каже, ви знаєте, ви перша, хто задав це питання, і до цього я дуже, якби, гордилась тим, що мені було розповісти багато чого, окрім свого особистого життя. Ну, тобто, ну, якось у світі, да, це вже не прийнято так лізти до тебе, це якби порушення кордонів і все таке. І Вікторія чітко сказала, я не хочу про це говорити. А Олицька лізла і лізла і лізла до неї. І це... І прям хотілося, знаєте, як то кажуть, помитися, тому що це було настільки невиховано, настільки неприємно. Навіщо, якщо людина не хоче розповідати і сказала тобі про це, навіщо ти її силуєш? Ви скажете, що це журналізм і все таке. Ні, це не робота журналіста, це робота сплетниці. Це моя робота. Пліткувати. Блін. Так що таке? Кому цікаво, що це було, це від Ламель. Таке щось зелене, зміїна колекція у них якась була. Ось бронзовий такий тауп, я не знаю, що це таке. Цим Ламель, це ж такий скандал, да? Вони ж робили колаборацію з Руснею, з Наталіною. Блін, люди, хто буде захищати Наталінку, ну я вас просто попрошу. Мене так бісить, що, знаєте, всі, ось Наталіна, вона підтримує Україну. Вона там казала, що е, вона не на, вона проти Росії. Блін, люди, ви знущаєтесь, вона така хитра криса, це просто капець. Вона уїхала в Туреччину, типу там живе, типу проти режиму, з собаками, з чоловіком, всі діла. Але Коли я питала на інтерв'ю, е, типу, а якщо вашого чоловіка призовуть, що ви будете робити? А вона казала, що якщо країна позве, то він буде виконувати свій борг перед країною. І вона казала, що... Блін, що це таке? І вона постійно каже, як вона любить Росію, яка вона патріотка. І знаєте, яка вона хитра криса? Вона, коротше, зараз, не дивлячись на те, що вона поїхала, вона продовжує заробляти русняві денежки, вона продовжує платити туди налоги, вона продовжує їздити в Росію працювати. Вона в Туреччині живе і їздить в Росію працювати, там всякі контрактики, рекламувати русняві всякі сайтики. Вона підтримує... Люди, ви гоните? Це підтримка, це підтримка режиму. Щоб вона не говорила, вона імперська сучка. І ви не можете з цим посперечатися. Це просто аксіома, це факт. От у мене, бачите, отут постійно наче п'ятно. Я не знаю, що це. Це якісь капіляри. Я не можу, вони не замазуються. Терпіть. Мені пофіг, і вам повинно бути пофіг. Із новенького ще. Мені чоловік подарував Хогвартс Легасі. Хогвартс Легасі, я його дуже хотіла, але потім я дізналася, що вони не зробили українську локалізацію, а російську зробили. При тому, що там же ж немає російської озвучки, там тільки російські субтитри. Не можна було, блін, в перекладач хоча вбить, просто вбить, щоб були українські субтитри. Ну це ж не так складно робиться, як, наприклад, зробити озвучку. Ну, субтитри можна зробити? Можна зробити їх, будь ласка. А вони ні. Зробили русняві і все. Я така, все, мені не потрібна ця гра, ви мене задрали, типа, я не буду купляти вашу гру. Але чоловік мені подарував, типу, на цей, як його, День Святого Валентина. Ось, я тепер в неї граю. Знаєте, блін, друзі, мені так подобається. Блін, а що це таке? Люди, що я наробила? Я якось так фарбуюсь тут нормально. Мені так подобається, воно дуже схоже на Відьмака. Всякі квести, ти теж відкритий світ, ти ходиш по лісам, б'єш павуків і все таке. Але там дуже різні завдання. Е, дуже прикольно, що там є якесь життя, воно наближене до життя, ти ходиш на ці, на якісь уроки, ти знайомишся з професорами, ти навчаєшся новим закляттям, і там так цікаво зроблено, що тобі реально цікаво там жити, ти вирощуєш рослинки, ти заводиш тварин, ти можеш там літати на мітлі, ходити пішки. І прикольно там зроблено, да, з порталами.
Що там цей сипучий, сипучий порох, пам'ятаєте? Ось, це дуже класно зроблено, мені сподобалось. Так що, люди, да, відео буде менше, тому що, ну, я не можу. Хоча, блін, кажу, відео буде менше. Сьогодні я знімаю два відео, а потім виходить майстер-шеф, я ще знімаю, якби, огляд на майстер-шеф. Це називається, знаєте, у мене немає часу. О, у мене немає можливості, немає часу. Блін, люди, у мене, это, у мене немає своєї камери, але я знімаю вам відоси, знаходжу цю, цю камеру і вспіваю ще позадротити. Ось вам і все. І ще, окрім ютубчику, у мене якби інші справи. Інші, інші якби джерела, де я отримую свої доходи. Так, друзі, я вже буду малювати свої вії. І щось я вам ще хотіла розповісти, я вже забула. Я вже забула, люди. А, знаєте, що я хотіла з вами ще поговорити? Блін, я зрозуміла, що багато хто не розуміє, що відбувається у мене на каналі. Багато хто не розуміє моїх жартів, багато хто вважає, що все, що я кажу, це абсолютно серйозно. До мене придовбались даже, що, типа, реально люди вважають, що я е, цей поліція моди, що я поліція моди, і що я реально додовбалась до Віталіка Гордієнка за білі шорти. Прикиньте, люди реально вважають, що я з модної точки зору засудила його шорти і поло. І всі такі: о, в двадцять першому столітті ми будемо додовбувати, скільки кому гудзиків застібати. Люди, я пожартувала, це був жарт. Тому що у нього відео, типу, йому написали коментар, що він застібає поло на всі гудзики. І я просто висміяла цей коментар. Ви не поняли? Ну, коротше, я не знаю. У мене проблема, у мене взагалі почуття гумору немає, я не, я не розумію, типу, чужих жартів. А, тому я жартую дуже специфічно, з абсолютно серйозним лицем. Тому важко зрозуміти, коли я жартую, але я по-іншому не вмію. Всі такі: о, ти хайпишся на чмиренні людей, ти хайпишся на чмиренні людей. Блін, я надіюсь, що в українському Ютубі такого не буде. Реб... Ну, типа, друзі, весь Ютуб якби на цьому побудований. Коротше, люди, я вважаю, що на Ютубі повинно бути різне.
І, і такі, як я, теж повинні бути. Взагалі жанр пліток, він недооцінений. Ну, не знаю, ви хочете, щоб я була як Безпалов, щоб, знаєте, язик засунув в одне місце і боїться щось сказати, когось образити. Ну, типу, люди, давайте якось веселитися. Всі такі, о, ти висасуєш скандал з пальця. Да, я його висасую, люди, тому що е, так веселіше. Я хочу, щоб вам було весело, щоб ви відволіклись. Я багато історій придумую. Ну як, я їх не придумую, я їх знаходжу, я їх перебільшую. Мені здається, перебільшення – це, типу, класно, це весело. У мене веселий канал. Багато хто сприймає, типу, що я реально тут серйозно це все кажу. Я просто веселюся, відволікаюся, тому що життя і так дуже сумне. Я дивилась вчора стрім Монро. У неї взагалі депресія. У неї померла кішка від раку. І це запустило в ній механізм. То знаєте, іще стосовно Безпалого? Він, типу, з однієї сторони, він боїться когось образити, і він там хоче всіх вилизувати, щоб у нього, знаєте, ну, щоб його там давали йому інтерв'юшки, там все таке, як це, знаєте, є Ваня Рас, але він там вилизує Тіну Кароль, тому що вона дала йому інтерв'юшку. Ну, коротше, отаке. Mm. Тож, теж, знаєте, такі пліткарі, які мають свою вигоду. Але він хайпує на тих, хто якби менш, знаєте, менш небезпечний. Наприклад, в останньому відео він хайпанув, він виставив відео, там відео на десять хвилин, взагалі ні про що. Але він вирішив поговорити про алкоголізм Монро. Він такий, от, мені підписники пишуть, ви помічали, що у неї алкоголізм. І притом ніякої оцінки стосовно цього не дав, а просто, знаєте, от він зробив цей відос, щоб хайпануть, щоб поставити на заставку Монро, при тому, що він нічого не може про неї сказати і говорить про неї там, типу, хвилину. Навіщо ти це робиш? Взагалі, якщо тобі нічого сказати, і чого ти взагалі лізеш до людини? Ну, коротше. Я теж, знаєте, в Телеграмі я, типу, така, ну, а що ви там, ну, типу, я питала у своїх підписників, а що ви там, типу, у Монро, ну, хто знає, типу, алкоголізм у неї чи ні? Е, тому що, ну, типу, всі почали помічати, що там у неї постійно цей Коротше, пляшки, бо вона така людина свята. Знаєте, я колись Монро бачила у реальному житті, я, у мене була фотосесія, е, дівчинка там продавала свої плаття, свої сукні, і я фотографувалась якби як модель для неї, щоб для її магазину. І е, ми фотографувалися у політехнічному університеті, і там я побачила Монро. Коротше, я не знаю, я такої енергійної людини ніколи в житті не бачила. Вона була у червоній сукні, і вона прям танцювала, знаєте, посеред вулиці, вона співала пісні, у неї була така яскрава зачіска, плаття червоне, воно було наче в паєтках таке. Я не знаю, може там Лігу сміху якусь знімали, я не знаю, що там знімали, явно якісь були зйомки. Але от вона прям заряджала, заряджала, знаєте, ну, стільки енергії в ній. І вона от робить, типу, людям отаке от свято. Погано, звичайно, що у неї, типу, алкоголь асоціюється зі святом. Але, знаєте, просто ставити людину на заставку, щоб коли тобі нічого сказати про таку чутливу тему, коротше, мені це якось не сподобалось. Бо вона ж, вона ж написала у своєму телеграмі, ну просто, ну тоді перевіряй інформацію, да, вона написала у своєму телеграмі сама, що так, у неї алкоголізм. І вона ходить з цим до психотерапевта. Вчора я дивилась її цей прямий ефір, вона сказала, що зараз їй настільки важко емоційно, що у неї навіть немає енергії ходити до психотерапевта. І все, ну, у людини отака от зараз криза в житті. Ну, все, вона все розповіла, які до неї питання. Ну, немає питань. Питань немає, все. Просто я цією темою, да, я зацікавилась, тому що, ну, для, для мене така тема травматична. Ем, і мені цікаво, якби дивитись навкруги, що відбувається. Знаєте, стосовно алкоголізму ще недавно у Валентина вийшло інтерв'ю на каналі «Розмови», там Валентин, я не пам'ятаю його прізвище, він з левів на джипі. Так от, він теж сказав, що у нього алкоголізм. І з алкоголізмом, знаєте, ще що я зрозуміла, я коли готувала найгірших мужиків шоу-бізнесу, я дивилася подкаст Потапа і дивилась Льошу, типу, Позитива, там інтерв'ю. І знаєте, до якого висновку я прийшла, що е, якби Потап спаював Льошу. І це дуже сумно, тому що він взяв його неповнолітнім хлопчиком у рабство. Йому скільки, тринадцять років було Льоші Позитиву. І Потап повністю якби їм керував, і він якби посадив його на допінги.
І постійно йому підливав. І я не знаю, я вчора була в шоці, коротше, з цього. І він, типу, тупо кинув його. Льоша розповідав в інтерв'ю, що, м- що от Потап просто він всі діла тут кинув, він всі, всіх людей тут кинув. І, по суті, да, як підірвалась довіра, він тупо користувався їм як рабом, який приносив йому гроші, тримав його на допінгах і отак просто вишвирнув його. І Льоша зараз продовжив спиватися, і, коротше, це капець. Оце реально сумно, да? І Льоша взагалі загублений, він не знає, що йому робити сам, він взагалі не самостійний, тому що, ну да, з дитини його взяли, і він був повністю під контролем великого такого чоловіка. Ну це ж капець. Коротше, все, друзі, я не знаю, як я тут нафарбувалася, я зараз для наступного відосу підправлю, що мені потрібно, але наче нормально. Не знаю, якщо ви хочете, вам подобається такий формат, де я говорю про все і ні про що, то ставте у коментарях смайлик з ногітками. Знаєте, там є смайлик, там, де, типу, фарбують ногітки. Когітки. Нігтики. Нігтики. Да, друзі. І на такій сумній ноті ми прощаємося. Я буду знімати наступне відео вже. До зустрічі!